Привіт! Ми тут з Емількою граємося. Да, вон тут ігрушки вже порозхідала вже. А ще дивіться, яка в нас пальмочка сьогодні. Це, ну, вже не перша пальмочка, бо вже ми таки другий раз чи третій робимо. Це так смішно. Бо цей чуб уже і в очки лізе, мабуть, то треба буде вже такого зав'язувати щось таке, бо, ну, геть вже мішає, в очки лізе цей чубчик вже. Бери. Ляля, вже ти розложила лялю по частинам, да? З такою вже пальмочкою, так прикольно. Ми тут сидимо з Емілечкою, граємося, да, бо папа наш ложить плитку в ванні, доложує, вже там одна стіна осталась. І ще підлога, звичайно, потім, але зараз треба стіну тут докласти. Ось, а Кіра пішла гулять з братиком і з другом ще одним. Але вже пізно, вже 8:30, вже може навіть і 9. То треба буде вже її звати зараз додомці. Миться, передіватися, їсточки, буде віддихати вже. Да? А Емілька трошки збила режим, бо вона в 7:20 мені сьогодні встала на останній сон. Це дуже пізно. Це вона мала в 6 встати, щоб в 9 не лягти на ніч, а тепер я не знаю. Тепер в 9 її на ніч не буду, звичайно, класти, бо це дуже рано буде. Треба пізніше. Не знаю, скільки ляжемо. Можливо, годин 10-11 буду бачити по ній. І взагалі ми 3 ночі вже майже не спимо. Не знаю, що відбувається. Кажуть, що коли дитина так не спить, то або якийсь навик буде новий, або зубчик лізе, ну щось таке. Не знаю, що відбувається, але третю ніч ми не спимо. Сьогодні вночі я останній раз, скажімо так, я її носила на руках вночі, їй був місяць або півтора. Зараз їй майже 8, уже 12-го їй буде 8. І оце сьогодні я знову її носила вночі на руках, аж згадала це, боже, аж страшно. <laughs> Щоб таке не повторялось. Не знаю. Щось її як тривожило. Але і не сказати навіть, що тривожило. От просто що навіть якщо засинає, засинає на півгодинки і знову просинається. Засинає щось і знову просинається. І щось таке не могла спати толком.
Да й таке. Згадала, наскільки це важко, маленькі дітки. Їй Богу, мені гріх жалуватися, Емілія дуже, скажімо так, не капризна така дитина. І ніяких майже труднощів з нею майже й не було, там моментами може. А сьогодні я знову згадала, як це важко, маленькі діти. Я знову згадала Кіру, які круги ада, скажімо так, я з нею пройшла. Бо з Кірою я мучилась дуже сильно. Вона взагалі нас не спала. З самого роддома і до 2,5 років вона взагалі не спала по ночам. Вона вставала по 8-9 разів за ніч. Це був просто жах. І, чесно, страшно згадувати, наскільки це важко не спати ночами. І коли Мілька сьогодні так не спала, це навіть не хочеться таке згадувати і щоб таке повторювалось. Ну, але це таке, я знаю, що це такий період, це щось не просто так. Нічого страшного, ми це переживемо і все буде добре далі.
Змінила всіх, кого не вистачало. Відпали всі ті інші прямо одразу на початку. Ти саме та, для мене та, до болі я, тобою я. Я до болі, до болі, тобою ти, за тобою. Знов тримаєш моє серце від втоми. Коли з тобою ми зустрілись, знали вже хто ми. По світу всі.
Ходимо в Епіцентрі, гуляємо. Дивимося, що тут. Дивлюсь, бабушка дивиться тут посуду, а я поки пішла погуляти. Йдемо з Кіруською. Знаєте, де ми сьогодні були? У стоматолога. Лічили Кірі зуби, бо в неї майже розкрошились три постійних зуба. Ну як майже? Там один розкрошився, з двома теж проблема. Ну і це повний кошмар, бо їй тільки буде 9 років, а у нас вже такі проблеми. Тому ми поїхали, ми вже і так затягнули вже пару місяців, ми ніяк не могли доїхати до того стоматолога, не було часу. І оце сьогодні ми поїхали, нарешті полікували, ледь-ледь її там вговорили, але слава Богу, полікували, і ми їй обіцяли сюрприз за те, що вона полікує гарненько, все буде добре, то ми їй пообіцяли сюрприз. І он показує, що ми купили.
Це така подушка, ігрушка називається. Воно таке м'якусіньке, таке гарненьке, єдинорожка такий.
Да, а це мені дав стоматолог.
Клас. Да, а ще у нас такий стоматолог, що да, як дитина полікує зуби, і вона там на виході, коли вже виходять, то там є такий сундук, і вона вибирає там сюрприз собі.
Це така іграшка, це надіваєш на ногу колечко і крутиш.
І от Кіра вибрала. Да, така штука.
Ай!
Ой, впало.
Да, впала.
То я взагалі, я в перший раз в житті побачила оцю таку штуку, що оцю Кіра взяла у стоматолога.
Да, он тут така маленька.
Вона каже, що вона раніше знала, да?
Да, я це знала, бо в мене в школі у подружки така штука була.
Ну, а я взагалі такого не знала. Перший раз таке бачу. То не знаю, якось треба навчитися.
Да, оце он її знімаєш, надіваєш на ногу і крутиш отак.
Да.
Голову їй на нозі.
Ну, така штука, да. Так що сьогодні у Кіри два сюрпризи, да.
Да, і подушка.
Оце така гарненька, хороша ми купили. Таке м'якусіньке воно.
Да, і дорогу торчить.
Да. Мілька нарешті там заснула, бо ми її з цими поїздками перебили сьогодні, звісно, сон. Вона, бідна, що вже мала два рази спати, то вона взагалі сьогодні спала один раз 5 минут. А це ми вийшли в магазин, і от вона нарешті в коляскі на вулиці, то вона заснула, слава Богу. Бо я вже не знала, як її вложити просто. Да й такі діла. В п'ятницю на 11 годин нас знов записали до стоматолога, і ми знов поїдемо, ми будемо знов лікувати, але вже другий зубчик. І нарешті ми їх потім ще одного останеться, і все буде добре. А потім ми будемо ще й ставити пластинку.
Да.
Це ми зараз лікуємо всі зуби для того, щоб ставити пластинку.
А сьогодні лічили оцей зуб з краєчку.
Да, нижній лікували.
Нижній.
Так що отаке.